Секрет сили Самсона був не в його м'язах, а в Бозі. У Біблії написано: «Дух Господній оволодів Самсоном». Тож, хоч він убив багатьох філистимлян своїми руками, сила була не в руках і не в його спині, хоча він виніс ворота міста Гази та відніс їх на гору. І навіть не в волоссі була сила Самсона, хоч він її втратив, коли йому його остригли. Самсон мав силу доти, доки в ньому діяв Дух Господній. Він не мав стригти волосся, бо дав назорейську обітницю. Але Самсона, могутнього чоловіка, який міг підняти міські ворота, обманула жінка. Коли вона остригла йому волосся, обітниця була порушена. Дух Господній покинув його, і разом із ним пішла й сила. А ви пам'ятаєте, що ваша справжня сила не в вас, а в Господі? Чи бережете ви те, що Бог вам довірив?